А в нас сьогодні дощ. Погода змінилася. Дощ, холодно. Така неприємна погода. Не люблю таку сирость, холод. Але що ж зробиш? Осінь. Осінь бере своє. Курочки. Ціпа, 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 ціпа. Ідіть їжте. Холодно вам тут. Їжте. Вже, слава Богу, обростають. Їжте, Петя, клич їх. Ну, подивимось, що ви для нас тут знесли сьогодні. О, два. Стали обростати, краще несуться. Два, тут три. Це вже п'ять. Тут нічого. Тут нічого. А, ні, є одне. О! Шість. І тут одне. Сім. А тут нема. Ой, ну сім. Гарбузки. Це я роблю з таких сік. Дуже смачний. Хризантемки квітують. Але піду ще Джека випущу, хай пробіжиться. Джек, ну біжи, біжи. Біжи, пошукай. Бігом біжи. Пробіжися і назад, бо дощ. Що, не хочеш? Холодно, ну біжи в вольєр. Біжи. Біжи в вольєр. Бігом, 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 бігом. Холодно, бачиш, біжи, мій хороший хлопчик, біжи. Бігом в вольєр. У мисочку. Мисочку. Все, все. І ось тут хризантеми починають квітнути. Тут ще троянда. Миру, добра всім, спокою. Будьте всі живі і здорові.